У неділю четвертого червня православні християни відзначатимуть одне з найбільших церковних свят у році – Трійцю. Зелені свята – друга назва Трійці. Здавна існував язичницький період Зелені свята, які потім й приєднали до церковного свята Трійця. Це період, коли цвіте жито, і з цим пов'язано багато традицій. Трійця – це церковне свято, зелені свята – народне. Отже, із запровадженням християнського свята увійшло в церковний календар із назвою Зішестя Святого Духу, П'ятидесятниця або Трійця. Згідно з Євангелієм, на п'ятдесятий день після Воскресіння на апостолів зійшов Святий Дух. Учні Христові заговорили різними мовами і понесли у світ Слово Боже. Зішестя Святого Духу вважається однією з найбільших подій і шанується разом із Великоднем і з Різдвом.
Зелений тиждень починався у наших пращурів з четверга. В цей день дівчата йшли на поля, в левади чи в ліс і там сплітали вінки на всі святки, співаючи: «Ой, зів'ю вінки та й на всі святки, ой, на всі святки, усі празнички». Розділившись подвоє, кожна пара з гілля берези в'є собі один вінок, не відриваючи гілок від дерева. Як вінок уже готовий, кожна пара кумається.
В неділю, в день Трійці, дівчата йшли у той самий ліс, де сплітали вінки, щоб розплітати їх. Кожна пара оглядає свій вінок, чи ще свіжий, чи вже зів'яв. По цьому судять про своє щастя.
Напередодні Дня Святої Троїці в суботу ранком, до схід сонця, дівчата й молодиці йдуть на левади або в поля рвати запашне зілля. Ввечері цього ж дня квічають свої хати зеленим гіллям. Перед дверима будівель, на воротах, а також в загороді, де ночує скот, ставлять гілля зеленої осики. Долівки встеляли татарським зіллям.
Гілля й молоді деревця, зрубані в цей день для оздоби двору й хати, називаються клеченням. Часом за клеченням доводилося ходити в ліс чи діброву, десь далеко йшли разом з одного села, цілими гуртами, й тоді такі походи звичайно оберталися у веселу забаву.
В Україні на Трійцю прикрашали житло живими квітами, гілками дерев, травами, підлогу укривали квітами, чебрецем, полином і татарзіллям.
Неділя Зеленого тижня називається Клечальною неділею або ж П'ятидесятницею. Ось як описує етнограф Олекса Воропай цей святковий день в українському селі середини дев'ятнадцятого століття.
Там, куди не подивишся, все і крізь зеленіє. Біля порога хати поставлені дерева, перед вікнами зелень, тини навіть уквітчені зеленим гіллям.
Увійдеш у білу чисту хату, і там запашна зелень. На покуті стоїть зелене кленове дерево, що відтіняє собою стіл, накритий білою скатертою. На столі хліб, сіль, за образами бузок і гвоздики. На стінах і на стелі теж бузок і гвоздики, долівка встелена травою. А серед трави є запашний чебрець і гіркий полин від чародійства.
Випаливши печі та попорившись по господарству, мешканці села святково вдягаються. Після цього сідають на лавку і, склавши руки, чинно кажуть благодаті. Вдарив дзвін, всі повагом встали і перехрестились і пішли до церкви.
А ще цей тиждень називали Русальчиним. Весною, як тільки вкриються травами луки, розпустяться верби і зазеленіють поля, тоді з води на берег виходять мавки. В Україні довго зберігався звичай серед жінок в русалчин тиждень розвішувати по деревах полотно, що його ніби мавки брали собі на сорочки. А ще освячували криниці, щоб мавки там не заховалися, адже в Україні існував звичай у день П'ятидесятниці після літургії йти хресним ходом до криниць і кропити їх свяченою водою.
А ще в зелений тиждень дівчата водили колись тополю або куща. Для цього вони збиралися до гурту, вибирали з-поміж себе дівчину, яка й повинна була виконувати цю роль. Бравши дівчину як дерево, водили й не тільки по селу, а й по полях, де в той час колосяться жита. Зустрівши людей, тополя їм низько вклонялася, а господарі частували дівчат і давали їм подарунки тополі на стрічки.
На Трійцю потрібно роздавати милостиню.
Трави і квіти, зібрані цього дня, потужний оберіг і ліки від багатьох хвороб.
У давнину українці вірили, що Божа Матір приходить перевіряти, чи чисто в хаті на зелені свята, тому господині завжди приділяли цьому велику увагу.
В народі кажуть, як прийде трійця, стане на дворі, як на печі.
На Трійцю віруючі несуть до церкви на освячення квіти та зелене гілля, яке потім зберігають на протязі року в будинку як оберіг.
Після святкової служби, за традицією, сім'я збирається за святковим столом.
Як і на всі свята, не потрібно виконувати важку домашню роботу – прибирати, прати, садити.
Краще після церкви одразу на пікнік з родиною, співати, святкувати, як наші пращури, бо з Трійці починається справжнє літо.
Нічого не можна робити на городі та в саду.
У народі вірили, якщо посвататися на Трійцю, а одружитися на Покрови чотирнадцятого жовтня, то сімейне життя буде довгим і щасливим.
Вітаємо вас з прийдешним святом! Хай це свято надихає вас на добрі справи, посилає надію в серце, збирає всю родину за столом, тихого сімейного затишку вам, добробуту, щастя, любові, миру нашій рідній ненькій Україні. Слава Україні!
Героям слава!